Мы их не забираем, потому что нас стреляют.
Якби вже якісь певні результати є, і я надію, що, що, що ситуація
Я к чему обращаюсь?
Які, які результати
Мы тут
зрушить з мертвої точки.
є?
собрались э, митинг и помочь нашим побратимам.
Ну, давайте я не буду розголошувати, скільки... Мене, мене попросили, що роблять все можливе і неможливе.
Понимаете, эти требования, тут идут время на минуту.
І хлопців не покинуть.
Мы сейчас разговариваем.
Ну, я е, отримала, скажімо, ну, може це банально вірити, мені е, дали слово офіцера, що, що дійсно хлопців намагаються витягнути.
Но я думаю, э, надо как-то решить вопрос по существу, ставить вопрос ребром, по времени, по часу. А мы так, мы говорим, да, ура, да, ушли.
Просили чекати і вірити.
Есть требования, три часа, да, вы
Скажіть, будь ласка, ці пости, які Володя опублікував, це ви виписали все ж таки?
Так, тобто останні декілька днів, ну, я писала так, що, що це Ірина там Голуб, Володіна сестра.
должны прийти и сказать, что вы сделали и что вы делаете. Почему? Потому что я вам скажу честно, есть э,
Зробила це з цією метою, оскільки, ну, так, вони потрапили в оточення, і день немає підмоги, обіцяють, другий день немає, і хлопці дзвонять.
ну, с моего окружения тоже товарищи, которые просто сели и поехали. Я понял, но они, они сели и поехали.
Ну, як раніше задзвонив Володимир, каже, прошу не за себе, прошу за всіх, хто тут є.
Я о чем говорю, что давайте существенно поставим вопрос перед командованием.
Бо хлопці кажуть, ну, може, тебе почують.
Либо наших парней там убивают, либо мы им помогаем.
Бо, ну, якби там тебе трошки, може, знають, тебе почують. І він мені каже, Ірина, на тобі мій пароль, там пиши, тобто пиши, що можеш, там він мені якось там по мірі можливостей, там смс-кою чи як скинув якусь інформацію.
А потом будем делать люстрацию, все, что можно. Понимаете, о чем я говорю? И я же говорю, что просто поговорить это не то.
Е, і, ну, тільки з тою метою, що якби Володі багато читачів, і це був шанс цю інформацію поширити.
Вот. То есть требования мы отдали. Когда нам скажут ответ?
І, і дійсно, буквально відразу, тобто люди це підхопили е, ну, в соцмережах, пішло дуже багато поширень.
Должны выйти, должны выйти, требования должны быть так. Три часа к нам выходят и говорят, что там, там. Но нам вчера еще сказали.
І зі мною почали контактувати там якісь журналісти, контактувати люди.
Я слышал э, э, Поту, вот этот, который ликвидует, э, он что говорил?
І, ну, і плюс Семен Семенченко та, пише в себе, там Борис Філатов з Дніпропетровської адміністрації.
Да, идет допомога, уже все, будет допомога.
І тобто так десь зернинка до зернинки, і, і все разом воно десь дало те, що все ж таки поштовх відбувся.
Ее нет. На семь утра даже воды нету там. Он говорит, мы не можем даже подзарядиться, ни света, ничего нету.
І, і вчорашня зустріч з Порошенком, і сьогоднішня акція.
Телефон, он говорит, я выключаю, включаю. Потому что нас разбомбили вот эту, ну, станцию.
Тобто я вірю і надіюсь в те, що керівництво держави дійсно прикладе максимально зусиль, щоб хлопців, щоб хлопцям дати підмогу.
Я к чему говорю? Давайте действовать так. Если мы хотим что-то делать, мы должны ставить конкретно задачу себе и нашему правительству.
Тобто вони не просять їх врятувати, бо, ну, вони воїни, вони тримаються.
То есть задача помочь э, нашим ребятам выйти с, с, с окружения.
І вони мужньо там витримують своє становище. Я кажу, вони навіть з тією зброєю, яка в них є, умудряється противник відбивати атаки противника.
Да. И вопрос в том, что была такая ситуация, что даже командир батальона ушел.
Але вони потребують прикриття більш серйозної техніки, артилерії, під, щоб були танки, щоб були БТРи.
Он взял на себя, э,
Тому що, ну, аби адекватніше, тобто цю, ем, скажімо, це своє завдання так довести до, до логічного завершення.
вы поняли, все, все обязанности взял на себя. Я говорю, ну а, а что вы не выходите? Он говорит, а сейчас уже был коридор, выходили люди.
Тому що навіть, я знаю, коли було питання там, е, ще був якийсь коридор, і можна було відступити, і хлопці відмовились, бо вони сказали, як там були жертви, там загинуло двоє Володіних близьких друзів з батальйону Дніпро-один.
Команды не было покидать. Мы как военнообязанные, мы стояли до последнего. А сейчас мы никому не нужны получается. Так что давайте сделаем так. Вот э, требования когда мы отнесли?
Е, і каже, як, а кому тоді ці всі жертви, що вони намарні? І вони залишились там добровільно тримати далі оборону.
А я понял, а когда оно заканчивается, вы не знаете?
Е, Як ви думаєте, в- сьогодні організатори казали про те, що щодня, аби збиратися в сьомій годині, ви будете приходити?
То есть, значит, мы стоим до тех пор, пока не закончится. Я понимаю, что здесь я говорю, что есть многие
Е, особисто я е, Зараз в п'ятій годині буду вертатись на Львів. Ну, причина в тому, що я, якби, крім того, що я сестра Володі, я ще й мама, і в мене маленький карапуз вдома, я, ну, мушу повернутися.
Слава Україні! Все, спасибо, давайте что-то. Кривбас, это сороковой батальон.
По мірі можливостей, звісно, тобто я, ну, для мене це питання, ну, це мій брат.
Слава, Кривбасу слава! Всем.
Мгм.
Все, спасибо.
Я зроблю все можливе і надможливе, аби ця ситуація, власне, закінчилась для них добре. Чи буду кожен день тут, ну, покаже ситуація і час.
Ні, ні.
І, ну, побачимо.
Це ще обдумають.
Побачимо, як воно буде.
Дякую вам.
Так, вам дякую.
Можна ваш телефончик я запишу ще?